Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Два суви. Це паркетники, два передньопривідних автомобіля. Це Opel Grandland X і Peugeot 3008. Що оберете ви? Дуже цікава ваша думка написати, хоча це є практично ідентичні автомобілі. Про Peugeot. Досить відомий автомобіль, добре себе зарекомендував не тільки в Україні, але і в Європі. Чому? Чому обирають люди Peugeot? Якщо не вистачає грошей на ВАГ, люди обирають француза. І Peugeot 3008, ціна якість, я вважаю, що це є мега і мега адекватно. Чому? Наприклад, даний автомобіль вартує 17 500 доларів. Що ти в сьогоднішніх реаліях купиш за 17 500? Це буде або Америка, биточок, а якщо ти хочеш європейський автомобіль, при тому, що він був економічний, тобі, друже, тільки Peugeot. Може ще бути конкурент Renault Kadjar, але знову ж таки є багато але. Два автомобілі, що Peugeot, що Opel, вони мають ідентичні двигуни. 1,5 дизель на 96 кВт, тобто 130 кінських сил. Opel вийшов з підгрупи GM і був куплений французами, а отже, вони ставлять ідентичні двигуни на Опелях. Що один, що другий мають автоматичні коробки передач iSync, вони шестиступки, в принципі, надійні КПП. Ціна на прикладі того самого Грандланда на сьогоднішній день 16 400 доларів. Різниця практично в 1000 доларів. Але мені важлива думка, що думають люди про цих два автомобілі. Peugeot добре себе зарекомендувало, люди люблять ці автомобілі. Чому? Тому що вони мають досить і досить стильний дизайн. Буває так, що ти купляєш Peugeot, наступний твій автомобіль знову Peugeot, ти купляєш третій автомобіль і знову ти купляєш Peugeot. За що люблять французи? За їхню елегантність, за їхні двигуни. Бо, направду кажучи, це досить економні двигуни. Вони динамічні.
І це теж є правда. І, в принципі, по обслуговуваннях це, я вважаю, досить ціна якість, досить і досить непогана. Opel Grandland X. Стильний, сучасний. Напевно, якщо розглядати цей автомобіль, напевно, дехто вперше бачить такий автомобіль. І це точно. І в пошуках, напевно, досить і досить мало людей шукає таку автівку. Хоча, ще раз скажу, коробки та двигуни, вони ідентичні, що в Peugeot. Просто Opel ще дешевше. Якщо ви захочете в Європі придбати такі автомобілі, розмитнення практично буде ідентичним. До речі, що один, що другий, це є 2019 роки. Opel, до речі, навіть на 300 доларів дешевше в розмитненні, ніж Peugeot. Тому, друзі, Opel і дешевший. В Європі ціни на них стартують, той же самий Opel можна взяти в районі там 10 500, 11 тисяч. Якщо в класній комплектації, навіть 14 тисяч євро ціна нетто. Ті самі Peugeot є, до речі, дуже багато комплектацій. А я скажу так, що Peugeot практично ну, така не сама бідна комплектація, ну вона і навіть і не середня. В них є топові комплектації, це GT, і ще якщо комплектується двигунами 2.0, це просто, просто казка. Opel у нас практично в базовій комплектації. Практично. Але я покажу, що є в базі, покажу, як салони, а ви напишете, що вам подобається. Особисто мені більше до вподоби Opel. Чому? Хороші риси, хороша естетика. Так? Екстер'єр, що спереду, що ззаду, вважаю, що це є досить і досить такий, знаєте, ну, стильний автомобіль. Що попереду, що позаду. Але завжди є одне але. Peugeot, наприклад, позаду, він набагато красивіший, він стильніший. І він, до речі, навіть і в багатшій комплектації, він досить, так, знаєте, він виділяється в потоці. Давайте за Opel. Тут у нас, бачите, пише турбодізель, передні, задні парктроніки, тут немає камери заднього огляду, місткий багажник.
Так, обшите все пластиком. Це теж на любителя, чесно скажу. Є полочка, ну, звична річ. Нічого, друзі, особливого. LED-оптика позаду дивиться досить, досить стильно. Салон. Салон, от не розумію, тут дешевий пластик, тут тканина, а тут у нас щось якийсь дермантин. Ну, салон, будемо так казати, якщо брати з 10, ну він на сімерочку. Чесно скажу, хоча такі добротні матеріали, але це тканина, нічого особливого, строчечка. Сподобалась торпеда. Торпеда, вона реально відрізняється. А саме, бачите, вона досить м'яка є, особливо ось тут. Зроблено під строчечку, не знаю. Стильне кермо, до речі, воно буває ще зі шкіряними вставками. Ну, оскільки це база, тому тут і кермо базове. Стеклопідйомники, електродзеркала присутні в цьому автомобілі. Електроручник. Є система Traction Control, датчик мертвих зон, тримання в смузі. Однозонний клімат. Ні, перепрошую, двохзонний. Давайте заведу і покажу. Так. Ну, тут все нагадує Opel Astra. Нічого особливого. Кермо досить таке зручне. Воно, до речі, електро дуже і дуже легке в керуванні. Автомобіль реально досить легко керується. Двохзонний клімат. Тут глянець такий. Є бездротова зарядка. До речі, дуже зрозуміле меню. Так, зараз, поки завантажується модуль навігаційної системи, дзеркала з автозатемненням. Досить, досить, так знаєте, ну, стильно дивиться, гарно. Виглядає як автомобіль. Сучасний стильний автомобіль. Так, навігаційна система. Все працює. До речі, тут у нас є і автосвітло, розпізнавання дорожніх знаків, і, в принципі, на тому все. Але автомат, він досить, так, знаєте, вже давно такого, це ще десь в старих автомобілях, отак, що воно бігає. Ну, але зато ніколи не помилитеся. І ось тут.
От такі от речі. До речі, досить і досить стильний автомобіль. Вважаю, що за свої гроші, ну, покажіть мені кращого конкурента. Споживання. Споживання автомобіля цього Opel таке ж саме, як і Peugeot. Реально, в районі 5-6 літрів. Цей автомобіль, будемо так казати, не буде вам обузою, чи в далеку подорож, чи по місту їздити, в принципі, буде досить і досить не бити по кишені. По колесах. Так, що в нас тут? У нас тут 215 65 R17. А тут у нас що? Firestone. А тут у нас, напевно, 16. 215, 65, ні, R17. Ідентичні колеса. Давайте тепер покажу вам Peugeot. Peugeot, наприклад, в цьому виконанні має вже камеру заднього огляду. Тут же у нас, будемо так казати, двойна підлога, є докатка. Тут же, знаєте, теж пластмаса, але воно якось, знаєте, естетичніше виглядає. Є підсвітка. До речі, гляну, чи тут є підсвіточка. А ну, давайте відкриємо. А тут підсвіточки немає. Бачите? Opel здешевив. Уже десь більше трошечки преміальності. Є розетка на 12 вольт, це теж є досить такий суттєвий плюсик. По матеріалах, дверні карти теж пластмаса. Тут взагалі не зрозуміло, щось під карбон. Тут ще є стилізований такий хром. Тут тканина, тут пластик, але є ніші, і це теж досить непогано. Зовсім інше виконання. Воно тут, до речі, так стильніше виглядає. Самі задній ряд, є також і підлокітник з підстаканниками вбудованими. Ну, теж, знаєте, порівняти, що тут, що тут. Напевно, в Peugeot воно буде трошечки краще. Чесно скажу, буде краще. Так. Тут теж, друзі, стеклопідйомники, електродзеркала, це французи, як кажуть, не забереш. Є також різні регулювання сидінь. Так, по салону. По салону.
Ну, хто їздить на вагу, вам буде видаватися, що це досить смішне кермо. Для пежодоводів, чи як це можна сказати, воно буде звичне, воно зручне досить, маленьке, але незвично буде вам, якщо ви любите дивитися на приборку, час від часу вам буде ось те кермо трошечки заважати. Такі досить великі підрульові перемикачі, досить стильний ручка КПП. Давайте я заведу зараз. Тут же, бачите, так, тут вже є цифрове табло. Так, навігаційна система, все тут працює, підсвіточки, тут вже, бачите, бездротова теж є зарядка, але ось як працює саме, бачите, воно не ходить як Opel, воно досить так вперед-назад, але треба нажати. Оце у нас нейтраль. Так, задня, де драйв. Тут у нас є ще, це механічне. Ну так, треба до тої штуки привикнути. Є система вибору режимів їзди, спорт можна обрати. Так. Зараз переведемо. Так. Є в нас електроручник. Ось така піаніно. Я іначе не можу це назвати. Тут керування кліматом, наприклад, в тому самому Opel воно дуже просто. Став, покрутив, включив. Тут треба нажати ось так і тоді шукати. Тобто спочатку треба привикнути до того піаніно. Так, тут керування музикою, радіо. У нас тут є клімат, у нас тут є щось. Навігаційна система, вона, до речі. За ким завантажиться, так. Тут є по автомобілю, система старт-стоп, допомога при парковці та багато іншого. До речі, теж тут є розпізнавання знаків, тут є тримання в смузі та багато іншого. Дуже легке кермо, так же само, як в Opel. І, знаєте, воно таке має такі певні скошеності. Наприклад, тут, ну, досить цікаво. Панель. Панель, дизайн виконаний досить і досить відмінно, м'яке все. Тут теж все м'яке. Місткий, до речі, є бардачок. Ну і під цей. Тут у нас взагалі така ніша, тут не знаю, що тут можна сховати.
Багато чого. Такі, знаєте, теж. Бачите, є тканина, є тканина. І тут у нас, друзі, дермантин, так, підлокітник. Ну, цікаво, цікаве виконання, дзеркало з автозатемненням, ну, не знаю. Кожному своє. Але це теж досить стильний автомобіль. Дуже класна ознака сува. Великі дзеркала. От що мені подобається в Peugeot, це дуже добра оглядовість. От, на прикладі, не так давно моя дружина їздила на цьому автомобілю, і вона сказала, що це дуже класний оглядовий автомобіль. Тобто все видно в дзеркалі, великі дзеркала по боках, нічого не лімітує, ти все бачиш, десь відчуваєш габарити, він не є такий великий. До речі, дуже-дуже подобається жіночій статі ці автомобілі. От жінки їх обожнюють. Вони, знаєте, не заморачуються з тими всяким, як їх там обслуговувати, що купляти, ціни. Значить, це от чоловіки купляють дружинам такі автомобілі, і, в принципі, вони досить і досить задоволені. Не знаю, але це ви напишіть. Може, там кому там менше подобається цей автомобіль. Мені особисто подобається Opel, але комплектація і якісні ще більш матеріали, чесно скажу, в Peugeot. Тому, якщо у вас, друзі, на прикладі є тих самих 17-18 тисяч доларів, і ви, на прикладі, їздите там 20-40-50 тисяч в рік, ви можете пригледітись до таких автомобілів. Розхід. Плюс, плюс. 5-6 літрів. Хіба це в сьогоднішніх реаліях це багато? Звичайно, що ні. Стильний дизайн. Плюс, плюс. Передній привід, є також кліренс. Кліренс покажу. Вони практично ідентичні. Тобто автомобіль реально на тих 2-3 см є вищий від звичайного, чи то Гольфа, чи то Октавії. Тому не знаю, напишіть свою думку, що ви думаєте про ці автомобілі. Ну, я би ще поставив Renault Kadjar. Renault Kadjar дуже у нас люблять 1,5 дизель, але знову ж таки є питання до автоматичної коробки. EDC.
Каджар добрий на механіці. 1,5. 1,6 дизель не хвалять, хоча це досить непогано. Ще можна розглянути Кашкай, але знову ж таки, яка там автоматична коробка. Тому вважаю, що в такий ціновий бюджет до 18 тисяч це є досить і досить адекватно. Peugeot пропонує GT-Line, та комплектації, вони там взагалі на висоті, там досить бувають і чорні стелі, і топова оптика. До речі, тут галогени, вони мають тільки ДХО. Так, там противотуманні фари, і, до речі, бачите, як в Opel виглядають, а як виглядають в Peugeot 3008. Якщо у вас є вже 25, то за 25 тисяч це вже треба розглядати Тігуана. Це інший рівень, чесно скажу. А так, досить економічний, стильний автомобіль. І, до речі, 130 кінських сил. Вас цей двигун не буде лімітувати. Направду скажу, чому? Тому що 130 кінських сил — це є достатньо. Автомобілі мають турбіни, вони добре як і на низах, так і на високих оборотах. І в сьогоднішніх реаліях ви не будете їздити там більше 170, 180, середня швидкість буде там 140-150 нехай. І це що один, що другий автомобіль на швидкості буде себе досить і досить добре поводити. Якось так, друзі. Дякую, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Cars.ua. Знімаю все наживо. Мої ось такі відчуття. Мої відчуття, я передав те, що я думаю. А ви напишіть свою думку. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день, друзі, та нові